О, а що це? Знайома ситуація. Без паніки. Зараз розповімо, що з цим робити. Ви на каналі Про вікна і це лайфхаки. Мене звати Наталка. Поїхали! Отже, шукаємо на вікні ось такий елемент фурнітури – мікроліфт. Затискаємо його, вертаємо стулку в звичне положення, ручку переводимо в горизонтальне положення, відпускаємо мікроліфт і зачиняємо вікно. Вуаля! Якщо у вас немає мікроліфту, просто притискаємо праву стулку, зачиняємо і проблеми нема. Ось так, кілька хвилин і ваше вікно відремонтовано. Па-па! Та я той лайфхак з дитинства знаю, бо боялася, що мама вб'є. О, працює!